Сьогодні в Павлограді нагородили кіборгів. Орден за мужність третього ступеню отримав боєць АТО Вадим Борсяк. Медаллю «Захисник вітчизни» нагородили Олега Поберашко. Нагороди вручав міський голова Анатолій Вершина. Обидва бійці захищали Донецький аеропорт. Орден за мужність отримав також Юрій Ямщиков, на жаль, посмертно. Нагороду отримав дядько загиблого бійця. Нагадаємо, що двадцятичотирирічний Юрій Ямщиков загинув тридцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого під селищем Піски під час виконання бойового завдання.
Згідно указу президента від шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року, посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеню наш земляк Юрій Олександрович Ямщиков. Орден отримує дядько Корзинников Юрій Рудольфович.